Ви опинилися під завалами в результаті вибуху. Як діяти в перші секунди? Дивіться прямо зараз. Перш за все, як говорять рятувальники, до вас повинно прийти розуміння, що, на жаль, це сталося. Зберігайте спокій, не панікуйте.
Паніка виснажує організм і ускладнює мислення. Дихайте повільно і глибоко. Оцініть своє становище. Спробуйте визначити, чи є поранення, чи є рухливими кінцівки. Якщо щось сильно притиснуло, не треба намагатись вириватися, це може погіршити травму.
Важливо економити сили і повітря. Це в рази підвищує шанси вижити, поки вас знайдуть.
Не потрібно кричати без потреби. Голос швидко сідає, а кисень витрачається. Стукайте по трубах, по батареях, металу або чомусь іншому. Рятувальники можуть почути е, ці звуки і скоріше вас знайти. Якщо є телефон, телефонуйте або надішліть повідомлення з вашими координатами.
Завали – це навислі конструкції над вами, це багато пилу і диму, тому треба забезпечити собі захист дихальних шляхів для вільного дихання.
Необхідно прикрити рот і ніс тканиною. Намагайтесь не ворушити уламки, щоб не підняти більше пилу. Спробуйте знайти воду або щось для підтримки сил. Якщо бачите пляшку з водою або інші джерела рідини, використовуйте економно.
Дуже важливо правильно подавати сигнал про себе під час проведення пошуково-рятувальної операції. Краще не голосом, а постукуванням.
Подавайте сигнали через паузи, наприклад, три стуки, пауза, ще раз три стуки.
Є ряд заборон, які в жодному разі не треба порушувати. Це може призвести до обвалу, посилення пожежі, знизивши шанси врятуватись.
Чого не можна робити? Використовувати вогонь або запальничку. Це може призвести до вибуху або пожежі. Багато рухатись. Це може зрушити уламки та спричинити обвал. Витрачати батарею телефони на зайве. Залиште її для зв'язку або ліхтаря при потребі.
Якщо вдалося звільнитися самотужки, повідомте рятувальників, якщо знаєте, що під завалами можуть бути інші. Є травми, відійшовши по можливості на безпечну відстань, надайте собі домедичну допомогу та дочекайтесь медиків. Статистика ліквідації наслідків прильотів показує, що шанси на виживання під уламками є, треба лише правильно ними скористатись. Ліцей номер один зруйновано до цеглинок, але ж адміністрація, батьки і діти щиро вірять, що навчальний заклад буде швидко відбудовано і відновлено навчальний процес, аби дати шлях у життя наступним поколінням. Бо за цим віра і реальні справи. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.